Рено гівно, скажете ви. А я вам скажу, що це чиста правда. 100 тисяч пробігу машинка, 19 рік. Закінчився, скоріш всього, електромотор. Електромотор коштує 500 доларів, заміна доларів 200, 700 доларів на рівному місці. Ваша улюблена рубрика «Наекономили на електричках». Ну нічого. До речі, це вже друга Зоя, якій у нас закінчується електромотор. Совпадіння? Не думаю. Що не скажеш про нашу улюблену Тойотку, яка вже 20 років у нас. І тут ху. Не ламається зовсім. Рено. Ви поняли.